Коротше, знову приїхав на склад. Е, трошки помив <clears throat> лобове скло і водійське. От. І вскрив отакої штуки. Це гідрофоб, ну, антидощ називається. Гідрофобне покриття робить. Це воно ще е, нанесене, через п'ять хвилин вже витирати. І на швидкості каплі будуть скатуватись вгору. Ну, чи не скатуватись, що це, коротше. <laughs> От. І менше буде намерзати і тому подібне. От, отака штука. Е, коротше, двірниками можна навіть не користуватись. Подивлюсь, відео запишу вже на швидкості, як воно працює. Ну, а так, величезні на нього плани. О, ну це ще щось засвічує. От. Займаюся.